Ця історія починається у серпні дві тисячі двадцятого у містечку Лейк-Люцерн у штаті Нью-Йорк.
My house burned.
Резиденція зірки кулінарних телешоу Рейчел Рей охоплена полум'ям. Рейчел і її родина не постраждали під час пожежі, але трагічний епізод багато змінює у її житті.
My dog died and my house burned down during the pandemic.
Під час пандемії мій собака помер, а наш будинок згорів. Я взяла з притулку іншу тварину.
I rescued another animal.
І жінка, яка дресирувала мою нову собаку, виявилась сестрою співробітника Андрія.
Uh, and the lady who was training my dog was the sister.
А Андрій – це той, хто привозить людей в Україну.
Андрій Футей – це президент Українського конгресового комітету Америки, організації, що з тисяча дев'ятсот сорокового року репрезентує українську громаду Сполучених Штатів. З початком повномасштабного вторгнення росіян він координує десятки проєктів і акцій для допомоги країні своїх батьків. Футей вперше привозить Рейчел в Україну влітку дві тисячі двадцять другого. Відтоді вони повертаються сюди разом вже вшосте.
Вона понад двадцять років була, власне, мала свій шоу. Вона тепер зупинила то, а тепер має п'ять інакших. Вона почала п'ять інакших шоу. Це, по-перше, що в неї велика публіка є. А по-друге, що вона, ну, вона кожного другого славного е, американського чи повара знає, вона з ними співпрацює. Ми тому притягаємо других їх колег, щоб нам допомагали в тому всьому. Та вона сама оплатила понад десять тисяч аптечок. Ті всі аптечки пішли на передову, пішли, пішли до наших хлопців і дівчат.
When we go to the orphanage, uh, when, when we help out frontline kids, when I do anything here, I just feel like my life has meaning.
Коли ми відвідуємо сиротинець, допомагаємо дітям із прифронтових поселень, коли я тут щось роблю, то відчуваю, що моє життя має сенс.
Let's give it a shot.
Рейчел Рей – це мільйони фоловерів у соцмережах, премії Еммі, появи у топ-серіалах та мультфільмах. І навіть кулінарне мовне кліше офіційно внесене у Оксфордський словник. Вплив її проукраїнського голосу на американську аудиторію важко переоцінити. Під час першого візиту в Україні, зізнається Рейчел, її глибоко вразила зустріч зі Степаненками, родиною, що постраждала від російського обстрілу вокзалу у Краматорську у квітні дві тисячі двадцять другого, коли сотні людей чекали на евакуацію.
It overwhelmed me that a little girl could say, oh, do you like my earrings?
Мене вразило, коли маленька дівчинка запитала: «А тобі подобаються мої сережки?»
And she has no limbs.
А у неї немає кінцівок. Вона сидить на ліжку, а у мами одна нога.
She's sitting on the bed, and her mom has one leg, and her grandmother was destroyed, blown up in front of her.
Її бабусю знищили, підірвали на її очах. І її маленький брат сидить на ліжку поруч разом з мамою.
Her mom's over here, all of them in one room, and they're just so grateful and happy to be alive.
Усі в одній кімнаті. І вони вдячні лише за те, що живі.
Під час кожного з візитів Рейчел проводить майстер-класи, привозить кулінарне обладнання, купує медичне устаткування. Разом з Футеєм вони стали амбасадорами Національного центру «Незламні Unbroken» у Львові. І саме для його пацієнтів Рейчел приготувала кілька власних варіацій на тему української кухні.
Видумала дві такі канапки. І зробила дві канапки, одна була з ковбаскою, з ковбасою була, і сиром, і там яйком, і що друге, але цікава, цікава була її така, такий, одна канапка була шинка, наверха сир, а ще наверха дала два вареники.
І хлопці кажуть, вареники на хлібі, що тут таке є? Але вона, той смак, то все воно змішалось, і дуже добре було. Ну, салатки дві такі зробила з буряків, друге було з огірків. Так що це була можливість, власне, поспілкуватись, запитати, звідки вони є, трошки, щоб вони відкрилися. Нам, власне, говорили в незламних, там терапісти одні казали, що перший раз бачать двох наших поранених, що усмішка дійсно була від того часу, що вони зайшли. Так що це важливо, ми будемо далі це робити.
They asked us to make um, sandwiches and salads.
Вони попросили нас зробити бутерброди та салати, тож я зробила.
So I did.
Я перечитала купу українських рецептів і створила щось своє.
I made up some, I, I read a bunch of Ukrainian uh, recipes, and I kind of made my own fun thing.
Коли ми тут, то завжди проводимо майстер-класи. Цікаво та весело проводимо час у спілкуванні.
But the reason we're at the facility is we're building out a kitchen there that will serve four thousand beds three times a day.
Але ширша мета для закладу – збудувати кухню, що обслуговуватиме чотири тисячі ліжок тричі на день.
I tell people all the time, if you can't go yourself,
Якщо ви не можете самі приїхати в Україну або у вас немає багато грошей, щоб допомагати, ви здатні тримати Україну у своїй пам'яті, на устах, у серці.
or you can't give a lot of money to Ukraine, you can, and it's free.
І це те, що має робити кожен у світі, якщо вірить у демократію.
You can keep them in your mind and on your lips and in your heart.
Омелян Ощудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.